Хочу вам представити продукт Commerce Box від компанії The Upper Code. І як бачите, любов, A I, плюс трішки котячої магії, і в нас вийшов ось такий продукт, який дозволить дуже швидко розгорнути свій веб-сайт для людей, які були чемними і гарно вели свій Instagram. Instagram для свого бізнесу. Отже, давайте почнемо. Напевно, клікаєте на кнопку «Розпочати». В нас тут ми вводимо email. Я вводжу свій пароль. Мінімум шість символів, вводити лише один раз. Нажимаємо кнопочку «Зареєструватися». І вибираємо свій Instagram-магазин, вставляємо посилання на нього і клікаємо кнопочку «Запустити магію». Нам тут потрібно буде почекати секунд двадцять. І якщо ви перейдете на безпосередньо те посилання, яке я попередньо вставив, це от такий боксерський магазин. І як бачите, тут є різні там цитати, є продукти, в описі до продуктів є ціни. Якщо ми вернемося сюди, ми побачимо, що в нас згенерився таки магазин. До кожного продукту створились відповідні категорії. Бачите, рукавички окремо, рюкзаки, тейпи, маківари, тобто все в нас по категоріях. Нажимаємо назад на всі. І у вас є можливість управляти цим всім. Головний банер, змінювати назву магазину, міняти сабдомен, редагувати, видаляти категорії, продукти. І навіть якщо ви, верніше хтось залишає заявку на вашому сайті, замовити, ви побачите і вам прийде сповіщення про те, що у вас нове замовлення, контакти, і ви можете дуже легко зв'язатися з людиною, і воно у вас не загубиться в Директі, як це деколи буває в Instagram. Е, успішного користування і нехай ваш бізнес росте.